Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! І всі наші внутрішні моральні зусилля і молитви зараз із нашими хлопцями і дівчатами на східних рубежах країни, в Соледарі і в Бахмуті. Ми з вами дякуємо вам дуже за надгероїчні зусилля, з якими ви зараз стикаєтесь. І одразу кілька слів скажу тим, хто хоче допомогти, друзі. Зараз дуже потрібні дрони. Взагалі дрони рятують сотні, тисячі життів наших воїнів. Тому не знаєте, що передати на фронт, але хочете дрони, як передати, Марія Берлінська, будь ласка, знайдіть її контакт, який є в Фейсбуці, або Юлія Толмачова, наш друг-волонтер, так само знайдіть контакти у Фейсбуці і передавайте дрони. Мавіки теж підходять. Сьогодні будемо говорити про дрони, які літають у вигляді нас, журналістів, над куполом Верховної Ради, і все це бачать, але багато хто мовчить, втім ми мовчати не збираємось, бо питання не на часі, в питаннях там політичних, і які потім виливаються в корупційні. Мені здається, що це повна маячня, яку придумали деякі представники влади, аби прикрити свої злочини. Сьогодні поговоримо про опзж і «Слуг народу», які нині прекрасно виживають спільними голосуваннями за контроверсійними законопроектами в стінах Верховної Ради. Чому? Спробую зараз пояснити. Ну, почнемо з приємного. Буквально вчора президент України Володимир Зеленський підписав документ, яким припиняє громадянство нардепів Віктора Медведчука, Тараса Козака, Рената Кузьміна та Андрія Деркача. Новина прекрасна, всі ми її вітаємо і хочемо сказати, продовжуйте далі. Ось як президент прокоментував свої рішення.
Якщо народні обранці обирають службу не народу України, а вбивцям, які прийшли в Україну, то і наші дії будуть відповідними. І це не останні такі рішення. Служби працюють.
Я нагадаю вам, що Медведчука, яким довгий час ні попередня, ні теперішня влада не займалися до початку війни, ну, все якось закривали очі, хтось під куполом того, що він, мовляв, є посередником в питанні обміну полонених, потім вже хтось, хто хотів задобрити Москву і не на рожон не лізти, як каже країна-агресор, з ними в стосунках, теж прикривав очі. Поки вже війна не почалася і будь-які розмови стали неприйнятними, почали чіпати Медведчука і опзж. Я додам, що Медведчука передали росіянам, який тут перебував в Україні в слідчому ізоляторі, в обмін на командирів оборони Маріуполя кілька місяців тому. Медведчука помітили з дружиною минулого року в Ялті.
Він в тимчасово окупованому Криму там сидів в ресторані. В СБУ вважають, його світили, щоб показати, що він живий. Мовляв, все з ним в порядку, в Росії він на волі. Ну, вдома ж, фактично. Хто такі Кузьмін і Козак, про яких я вам говорила на початку цього відео, ті, яких позбавили громадянства, це соратники Медведчука по забороненій партії опзж. Нещодавно останній отримав підозру в держзраді і неодноразово виправдовував збройну агресію Російської Федерації проти України. Пан Деркач, нагадаю, той, що, пам'ятаєте, плівки оприлюднював щодо Порошенка, підозрюється у держзраді та незаконному збагаченні. За даними слідства, він отримав майже 600 тисяч доларів від росіян за підривну діяльність проти України, а також керував мережею російських агентів всередині країни. Ну і був уособленням цінностей і вектору партії опзж. Голова фракції «Слуга народу» в парламенті Давид Арахамія написав, що на найближчому засіданні Верховна Рада позбавить мандатів іще 4 депутатів від заборонених партій. За його словами, цитую, ця історія обов'язково матиме продовження, але в конституційний спосіб, нібито щоб колишні ОПЗЖшники не могли оскаржити позбавлення мандатів в суді. Те, що я розказала, виглядає доволі позитивно. Можемо сказати, окей, нарешті ці всі франшизи Кремля підуть геть, зникнуть з політичного Олімпу і навряд чи хтось за них в будь-яких варіаціях проголосує на майбутнє. Але зась в стінах Верховної Ради нині існує коаліція через те, що ми з вами не маємо можливості бачити голосування і взагалі всі парламентські перипетії, тому що трансляція Верховної Ради заборонена, поодинокі випадки того, що там відбуваються, нам доносять деякі депутати з фракції ЄС і «Голос» у парламенті. Втім, я доволі активно провела перемовини із деякими депутатами, ім'я яких, дозвольте мені лишити анонімними, для того, щоб зрозуміти, що, власне, відбувається з опзж. Зараз коротенько розкажу. Насправді, аби депутатів загратувати і зробити так, аби вони носа свого не висовували, наступні років так 5 або 10 або 20 точно, достатньо було ухвалити певну постанову. Ну, наприклад, Рух «Чесно» говорить, що це питання взагалі позбавлення їх будь-якого політичного життя могло би вирішуватися простою постановою. Кілька таких постанов довгі місяці лежать у парламенті, але їх чомусь не виносять на голосування. Тим часом депутати від опзж просто змінили назву, та Шуфрич, Бойко продовжують сидіти в парламенті, і деякі з них навіть очолюють комітети Верховної Ради. Це я зараз про Шуфрича. Чому так?
Невже це просто супердемократія? Або це момент, коли законодавчі механізми не можуть дозволити загратувати тих депутатів, які напряму не брали участь у воєнних діях або в держзраді? Ну, такі очевидні, як Медведчук. Ні, друзі, це не так. Наразі партії «Слуга народу» вигідно тримати деяких депутатів колишньої опзж у Верховній Раді, аби разом голосувати за контроверсійні закони, за які не будуть голосувати, наприклад, Європейська солідарність або партія «Голос», або деякі члени партії «Слуга народу», які проти цих контроверсійних законів. А тут є опзж. Тримаєш їх, як то кажуть, на мушці, і вони голосують так, як тобі треба, тому що не можуть інакше, інакше садять у в'язницю. Між слугами та опзж існує домовленість. Опзж голосують за розпорядженням керівництва слуг, ну тобто пана Арахамії. Натомість ті не дають зелене світло законопроектам, які впливають на життя колишньої опзж. Ну там бізнес, якісь важливі законопроекти, ну, наприклад, антикорупційні. Що ж це за спільні законопроекти? Як ви думаєте, кому вони можуть бути цікаві? Я дам кілька прувів для того, щоб ви зрозуміли, що слова відповідають дійсності. Мої тези підтверджують спільні результати голосувань за скандальні законопроекти. Серед них, наприклад, новий відбір суддів до Конституційного суду, яким стурбовані наші міжнародні партнери. Деякі правники назвали цей закон рейдерським захопленням Конституційного суду. Ну, що вигідно, всі рішення кишенькові, захотів, подзвонив, ухвалив. А ну ви ж знаєте, як довго голосували за, наприклад, керівника САП. Навіщо мати незалежну персону, якщо можна всі суди вирішувати з допомогою одного телефонного дзвінка? Вигідно. Ще один приклад – це сумнівний закон про реформу сфери містобудування. Голоси депутатів від колишньої опзж стали вирішальними при його ухваленні. Це от якраз щодо цього закону голови партії «Слуг», головна лобістка цієї реформи, пані Олена Шуляк, прийшла з'ясовувати стосунки до лікарні із пораненими бійцями, які втратили дві ноги на Донбасі. Чесно вам скажу, було ницо на це дивитися. Насправді Шуфрич, Бойко і вся ця братія, попри поодинокий і невагомий характер існування у Верховній Раді, підпорядковуються і досі не самі собі. Є такий відомий бізнесмен, звати його Вадим Столар. Він вже не є депутатом, але залишається спонсором фрагментарної частини опзж. Ви знаєте, що вона розділена була на дві ланки – це ланка Рабіновича, ланка Бойка, який і досі має вплив на всю цю історію за допомогою своїх гарних стосунків із Андрієм Єрмаком. Таким чином вони спільно вирішують, що за що, паш на паш, ну а потім вже Голосують і віддають один одному дивіденди або кредитні позики, які давали на попередньому голосуванні, віддають на наступному. І таким чином франшиза Кремля в стінах Верховної Ради прекрасно існує. І одним вигідно, і другим. Ви спитаєте, а як же моральний бік? Як же поїздки Бойка, пам'ятаєте, Новинського до Москви, зустрічі з Медведєвим, проросійська риторика і Шуфрич, якому не раз вже били пику від Олеся Довгого, депутата Київради і секретаря, до мого друга Юрія Бутусова. А ніяк. Наразі вони затягують цей процес, депутати і монобільшість, аби їм вигідно було співіснувати разом. Нічого особистого, просто бізнес. Ну і на сам кінець я хочу вам показати одне відео, яке, як на мене, є прекрасною ілюстрацією того, в що виливаються оці от спільні голосування, які вигідні олігархам, нечесним на руку корупціонерам фракції опзж.
Я хочу сказати, Вова, ебашь, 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 ебашь. Вова, ебашь, ебашь. Я хочу сказати, Вова, ебашь, ебашь, а ми тобі будемо допомагати.
На цьому відео, як ви щойно бачили, Карина Жосан та її чоловік Сергій Ошеровський. Хто такий Ошеровський Сергій? Він нині перебуває в розшуку Міністерства внутрішніх справ. Це ухвала суду про дозвіл на затримання з метою приводу. За даними джерел у бізнесових колах, він має стосунок до так званої бригади Потапів. За даними джерел у правоохоронних органах, вони обслуговують будівництво народного депутата від опзж Вадима Столара. Це поодинокий випадок, просто вам демонстрації життя тих, хто потім за допомогою певних законопроєктів, певних виграних грантів, певних виграних справ, в тому числі в обхід системи Прозоро, будує собі, продовжує будувати навіть під час війни великий бізнес, який схвально апріорі за всіх можливих негативних обставин є спільною справою між опзж та слугами народу. Інакше кажучи, представники опзж багатіють під час війни за згоди не мовчазної, але прихованої, підкилимної з боку партії «Слуга народу». Я хочу нині звернутися до всіх слуг, а там є адекватні люди, п'ятьох я точно знаю, із закликом зупинити цю фігню. Хотіла сказати інше слово, але будемо толерантними до правил YouTube, принаймні на цій сторінці. І схаменутися і сказати людям прямо в очі, що ми хочемо, аби ці покидьки пішли з ради і щоб їхні інтереси, пов'язані абсолютно зі всіма сферами бізнесу, були зупинені. Якщо вони зупинять свої інтереси, і не будуть так праздно проводити час під час війни, то я думаю, всім, і війську, і українському народу, стане набагато краще жити. Бо виникає питання, за що ми тоді воюємо, якщо опзж нині в шоколаді, ну, вірніше, в Куршавелі. Друзі, все, що ми робимо, ми робимо завдяки вам. Я нагадаю, що щодня ми випускаємо наші відео. Дякую вам за підтримку. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, вже завтра нове відео. І підтримуйте нас на Патреоні. Ми не фінансуємось ніким, окрім глядачів. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі завтра. Па-па!